Сьогодні понад 720 тисяч першокласників та першокурсників вперше переступили через поріг своїх навчальних закладів. Сьогодні в Україні День знань. Вітаю вас! Ви дивитесь "Паралелі". Сьогодні говоримо про українську освіту. Точніше ту, якою вона має бути.
Замість шкільної форми – вишиванка, замість традиційних бантиків – українські віночки. Так цього року українські школярі йшли до школи. У Петропавлівській Борщагівці, що на Київщині, цього року свої двері для першокласників відкрило одразу дві школи.
Сьогодні велике свято в громаді села, сьогодні велике свято в кожній родині. Через те, що всі ми з нетерпінням чекали цього дня, коли переступимо поріг нашої школи.
У Чайках сьогодні школярі перший раз у перший клас пішли до нової школи. Її розташували в одному з житлових комплексів. Так як перший вересневий день виявився по-літньому спекотний, тому довго стояти на урочистій лінійці важкувато і дорослим, і дітям. Юна Аня йде до школи вже вдруге, тому сьогодні жодних хвилювань.
Ну, чогось нового, чогось, щоб були якісь пригоди.
Самі ж батьки, кажуть, новою школою задоволені, переконані, тут їх чада отримують якісну освіту.
Ви знаєте, незвичайні відчуття. Душа моя відчуває, що у цій школі дитина здобуде знання. Я впевнена, що його будуть вчити заслужені вчителі України.
У новоствореній школі дітлахи навчатимуться з першого і по четвертий клас. Новостворена школа має просторі кабінети, сучасне обладнання та навіть ігрову кімнату з баром для фрешів та молочних коктейлів. Як то кажуть, все найкраще дітям. Перший урок у новому навчальному році вже традиційно урок любові до України.
Українці.
Самі першокласники ще трохи неуважні, вже завтра для них розпочнуться шкільні будні, а сьогодні море радості, посмішок та квітів. Віта Коломієць, Олег Балабан, «Правда тут».
Проводить свої паралелі сьогодні разом з нами кандидат педагогічних наук, відмінник освіти України Любов Заневська-Іванова. Вітаю вас!
Доброго дня!
Сьогодні в ефірі «Паралелей» кандидат педагогічних наук, відмінник освіти України, заслужений працівник освіти Автономної Республіки Крим, засновник Всеукраїнської громадської організації «Міжнародне товариство артеківців», директор із розвитку ВМДЦ «Артек-Буковель» Любов Заневська-Іванова.
Працювала піонерською вожатою Всесоюзного піонерського табору імені Леніна «Артек» із 1976 по 1985 рік. Викладала українську та російську мови у школі «Артека», працювала викладачем, завідувачем кафедри педагогіки в Гуманітарному інституті «Артек», очолювала Центр національної культури «Либідь» в МДЦ «Артек». Із 2008 по 2014 рік керівник науково-методичного відділу МДЦ «Артек», автор та організатор упровадження артеківських проєктів і програм. Після анексії Криму в травні 2014 року залишила роботу в МДЦ «Артек». З 16 травня до 5 вересня 2014 року долучилася до створення та роботи МДЦ «Артек Карпати».
Особисто на вашу думку, що в першу чергу має давати школа учням?
Школа, ну, в першу чергу це замало, я би сказала, можливо, три складових. Школа має давати відчуття захищеності. Можу трошки пояснити, чому. Ну, взагалі, школа, садок, так само, як і університет, має давати людині захищеність у повному сенсі чи в широкому сенсі. Школа, безумовно, має давати якісь базові знання, фундаментальні знання. Думаю, що їх може бути небагато. І третє, саме головне, що має давати школа. Школа повинна навчити дитину вчитися. Тому що сьогодні при інтернет-ресурсах, при широкій можливості дізнатися у Гугла чи у Яндекса, запитати про щось, людина має знати, де це можна взяти. Голова не така вже велика, людина, звичайно, що може запам'ятати багато, але все-таки є сенс знати те, що тобі найбільш потрібно. Тому потрібно дати не рибу, а дати вудочку для того, щоб людина могла собі ці знання добувати сама.
Але в сучасних реаліях все-таки у нас трохи інакше.
В сучасних реаліях трохи інакше, але все-таки я знаю, що є і садочки, і школи, і вищі навчальні заклади, де викладачі, самі вийшовши з тої системи, про яку казала, що школа має дати не стільки знання, скільки навчитися вчитися, то ті викладачі, вчителі і дають. Я сама працювала в 70-ті роки в школі. Мене навчили, як давати знання через те, щоб навчити вчитися. Ну, наприклад, що мається на увазі? Я була викладачем російської мови, тема глагол, дієслово. Ми писали лінгвістичні казки, і діти суб'єктивно, звичайно, все вже в цій темі було ясно, зрозуміло. Але діти суб'єктивно відкривали для себе в лапках Америку. Тобто вони ніби самі випрацьовували правило або відкриття Америки на На уроці географії, так? Вона вже давно відкрита. Але разом з вчителем діти, працюючи 45 хвилин чи 2 по 45, у нас були спарені уроки в Артеківській школі, наприклад, вони суб'єктивно відкривали Америку. Тобто знання сприймалися в дитиною всередину, інтеріоризовані знання, і тоді вони вже видавалися ніби як своє. Таким чином знання засвоюються. Ну, я би так сказала.
Таке буде непросте питання все-таки, як навчити дитину вчитися?
Як навчити вчитися? Ну, маючи своїх троє в свій час дітей, які вже є дорослі, зараз четверо онуків, то я знаю, що тільки навчитися любому, чи то читати книжку про Колобка, чи то читати енциклопедію, має бути зацікавленість. Тобто батьки, школа, бабусі, дідусі мають зробити все для того, щоб це було цікаво. Коли стане цікаво, тоді далі дитина може сама вже, чи дорослий, чи студент, може <clears throat> розуміти, наскільки це цікаво, і йти далі шукати. Але перше – це зацікавленість. Як я би бачила, оскільки в сфері я працювала і працюю все-таки в сфері позашкільної освіти, це таке невимушене навчання чи придбання знань з приводу чогось, то це має бути цікаво і в колі ровесників, в колі друзів. Я би сказала, що багато людей сучасних бояться слова колектив, там дитина губиться в колективі. Я не вважаю, що це є страшно, колектив – це добре, наприклад. Тому табори в нас і існують. Дитина в колективі демонструє себе, проявляє себе якимось чином, але вона біля себе бачить такого ж, як я, ровесника. Він уміє щось інше. Я ділюся з тобою, ти ділишся зі мною, ми разом щось створюємо, починаючи з ідеї там, і до результату. Тому має бути зацікавленість.
Ви знаєте, багато вчителів, в принципі, навіть в приватних розмовах, говорили про те, що проблема у дітях, вони не бажають вчитися. Але, от, в принципі, відомо, що у вас надзвичайно великий саме педагогічний досвід, ви працювали в легендарному «Артеку» і зараз продовжуєте цю справу. Ви щодня, там, щотижня, там, щозміни саме пересікаєте з дітьми, ви так само, саме в ваших таборах вони досить сильно розкриваються. Ви можете сказати, що діти не бажають вчитися?
Ну, якась певна частина, мабуть, не бажає вчитися. Виходячи з досвіду у Кримському Артеку 38 років, 2 літа у Буковельському Артеку, ну, я би сказала так, ну, 99% бажають вчитися. Їх, ну, наприклад, відбувається якась гра. Ми пропонуємо дітям пізнавально-розважальну гру стежками Карпатського Артеку. З загону 25 дітей, 23 Грають, все їм цікаво, двоє не цікаво. Пройшли два етапи, на третьому етапі тим двом теж цікаво. Тому що разом, повторюю ще раз, це моє переконання, можливо, зі мною хтось не погодиться. Ну, можливо, так мені повезло і склалося. Затягує, втягує процес, коли біля тебе такі, як ти. І дуже рідко, коли дитина залишається сам на сам, не йде з ровесниками грати. Зміст має бути цікавий, має бути цікаві технології. Звичайно, це сучасні технології. Це не просто взяв книжку, прочитав чи дав відповідь на якесь питання. Це має бути в цікавих, з застосуванням цікавих технологій. Той же геокешин, мабуть, ти знаєш про Кримському Артеку. Це пошукові ігри, якісь квести, звичайно. Ми розробили нову гру «Адвенчурі таємниці Карпатського Артеку». Тобто дітям цікаво самим шукати інформацію в книжках, в інтернет-ресурсах, чому саме Карпати, які там звірі водяться. І тоді вони, кожен розказує, якась група про звірів, якась група про гори, як вони будувалися, якась про рослини, обмінюються знаннями. Дитині, мені здається, дуже важливо, знаючи щось, обов'язково це розказати. І тоді, по-перше, ти цікавий іншому, своєму ровеснику, і ти це розказав, і ніби як закріпив ці знання. Я, <laughs> працюючи багато років вчителькою, у нас була така, ну, як би це сказати, таким сленгом, мулька така. Стільки раз розказав, що нарешті сам зрозумів, про що. Тому вчитися, навчаючи когось, це дуже цікаво. А дітям цікаво вчити не тільки себе, і когось. І таким чином знання здобуваються. Звичайно, це не якісь такі складні за об'ємом, за інформацією. Але я ж кажу, що зацікавленість, а потім людина вже сама розуміє, це їй потрібно чи не потрібно.
От у разі сучасних шкіл, от що їм потрібно перейняти? Тому що ми чуємо про великі реформи того, що багато чого зміниться, зміниться 12 років навчання, зміст програм. Але все-таки, ну, невже цього достатньо, аби діти і справді почали вчитися?
10 чи 12 років, мені здається, що це, мабуть, не саме головне. Глибоко переконана в тому, що вчитель, вожатий, педагог, викладач має бути цікавою людиною, харизматичною особистістю. Якщо твій викладач чи твій вчитель є людиною цікавою, з ним цікаво, ця людина з усіх боків може бути цікава, то вона дасть можливість розкритися кожній дитині в класі, в садочку чи студентам в групі.
Тому, в першу чергу, мабуть, потрібно зробити якісь зміни в сенсі технологій і змісту навчання вчителів. Тобто, перше, навчити вчителів, викладачів, які будуть вчити нове покоління дітей. Якщо вчитель знає якийсь мінімум знань, але він сам по собі не цікава людина. Якщо, вибачте, вчитель ложить, наголос не туди ставить, розмовляє неграмотною мовою, а мені відповідь кажуть, так він історик, він же не вчитель російської чи української мови. Він не цікавий. Дітям цікаві ті, хто знає більше, ніж вони. Тому потрібно, я би сказала, змінити, можливо, спочатку вищу школу, внести зміни в зміст, випустити вчителів, педагогів, цікавих людей, харизматичних. І ще з радянських часів все-таки, на жаль, існує, мабуть, така тенденція, що в педагогічний йдуть ті, хто не поступив кудись в інші виші. Тому би я б сказала, що педагог має бути цікава людина. Знову, бачите, все на цікавості. Цікава, інтересна, але особистість.
От, зокрема, в Артеку була досить сильна педагогічна школа, ну, не була, вона продовжує, так? От саме як вона будувалася, як вона розвивалася і на чому вона тримається?
Ну, взагалі, люба система тримається на певних складових.
Щоб робити.
Якщо є мета, і мета спільна у всього колективу, і до тої мети ми всі йдемо разом, ми знаємо, що ми маємо отримати, ми собі малюємо якісь модель процесу і модель результату, ми знаємо, що ми маємо отримати. Сильна школа в Артеку існувала ще за радянських часів, можливо, тому що Артек був, ну, казали, вітриною радянського суспільства. Вітриною в тому сенсі, що найкраще віддавалося дітям. В сенсі фінансів, в сенсі цікавих зустрічей з цікавими людьми, і політичні діячі, і спортсмени, і артисти приїжджали. Тобто дітей, ото всебічний розвиток дитини, створювали таку атмосферу, щоб діти розуміли, що, можливо, когось до спорту буде причетний в майбутнього, когось до кінематографу, когось до театрального мистецтва, когось до вожатих. До речі, є дуже багато фактів, коли діти поверталися в Артек вожатими. І не тільки в Кримський Артек, навіть у нас в цьому році теж такий факт існує. Тому що було цікавого? Я думаю, що в першу чергу цікаві самі вожаті. Ми провели дослідження минулого року, цього року. У нас знову на перші місця, в 5 перших місць З яких причин ти би повернувся до Артеку? І вожаті в нас на першому місці. Тобто вожати цікава людина. Ну, чим цікава, це інше питання, але все-таки. І навіть не тому, що багато знає. Ну, вожата має бути якась така родзинка, хтось грає на гітарі. І це класно посидіти біля вогнища з своїми друзями і з вожатим, який в нас в Артеку називають дітей, вожатих по іменам. Це найближчий шлях до зближення. Це не дає авторитету, але все-таки це краще зблизитися, швидше зблизитися. І вожатий з гітарою, співають пісні, вожатий разом, можливо, чим ще вожатий, знаєш, що є таке, що є родзинкою ще у вожацькій системі. По-перше, і ім'я, хоча там, ну, я щодо авторитету я вже сказала. По-друге, вожатий завжди разом з дітьми. Тобто він є членом колективу. В загоні 25 дітей і двоє вожатих. Скільки нас в загоні? 27. Для мене є показником, якщо вожатий каже «мій загін» або «наш загін». Наш має бути загін. Скільки нас в загоні? 27. Тобто ти єдиною командою. Модне слово сьогодні команда, але це дійсно так. Тобто вожатий разом з дітьми завжди, зранку до ночі. Це система так, це автономність існування, зрозуміло. В школі цього, ну, не може бути, тому що діти все-таки в школу приходять. Головне завдання школи яке? Дати певні знання. Табір чи позашкільна педагогіка, вони трошки відрізняються. Але, відповідаючи на твоє питання, чому це було цікаво? Якраз тому, що вожаті молоді. Чому і вожатими йшли працювати до 28 років? Ну, приблизно там до 30, бо молоді, недалеко пішли <laughs> за віком від дітей. Вони разом з ними танцюють на масовках, вони разом з ними, <clears throat> наприклад, як в Буковельському Артеку, разом з ними йдуть в походи. Вчитель не завжди, один піде в поход, інший не піде. Вони разом з ними в басейні плавають, скачуть, в альпінпарку. Тобто це є член твого колективу.
От що б українським школам можна було б перейняти саме з педагогіки Артеку? Тому що, знову ж таки, повторюся про те, що у нас думають про те, що дають, а не про те, як дають ці знання. На вашу думку?
Цікаве питання. <clears throat> Ну, взагалі, мій 40-річний досвід учительський, вожацький, викладацький. У мене є таке гасло: будь самим собою. От якщо ти будеш самим собою, тобто, ну, якщо ти чогось не знаєш, скажи, я цього не знаю. Коли в мене запитували там, ну, наприклад, яка висота Говерли, я кажу, вибачте, я не знаю, я дізнаюсь. Тобто не треба брехати, бути таким, як ти є, це дуже відчувають, особливо це малі діти відчувають. Таким бути Не можу задати українською мовою, іскреннім, щирим.
Щирий.
І тоді, ну, як, до тебе потягнуться діти, люди. Тобто ти щирий в своїх побажаннях, ти щирий в своїх відповідях, ти щирий в стосунках. І для вчителя бути щирим – це дуже важливо. І тому я би побажала всім вчителям в школі теж бути щирим, щоб діти не бачили тебе на уроці одним, а як вчитель-сусід зовсім інший, а десь побачив тебе в трамваї чи в метро, як ти там комусь нахамив, зовсім іншим. Тобто таке троє, четверо, ніби як людина ділиться.
А тепер попрошу такі поради батькам, як працювати з дітьми, тому що зараз чимало першокласників, зараз продовжується навчання. Поради батькам, як саме працювати з дітьми, тому що, на вашу думку, от, що батьки забувають, коли вони працюють з дітьми? Тому що, в принципі, я думаю, такі ексклюзивні поради саме від вас.
Ой, Женя, не знаю, чи мої поради можуть пригодитися, <laughs> бо в мене діти вже 33, 30, 28, 29, 33 роки. Але все-таки, знову ж, якщо батьки хочуть, щоб дитина ходила в садочок чи в школу з задоволенням, їй там було цікаво, по-перше, зробіть щось для того, щоб вихователька чи вчителька була авторитетом для дитини. Бо коли вдома батьки сварять вчительку чи вихователя, дитина це все чує. Далі, яка може бути порада? Ну, особливо для першокласників в початковій школі, я знаю з свого досвіду, потрібно якомога найбільше часу бути з дитиною. Дітям важко, особливо перший рік. Тобто бути з дитиною, бути щирою, допомагати. Чи можна сварити дитину? Я не знаю. Думаю, що така буде порада, хтось засміється, зараз скаже, краще б не сварити, якимось чином достукатися до серця і допомогти, коли дитині важко. Я, вже маючи онуків, розумію, як це важко щось пізнавати. Наприклад, кажеш, не біжи, бо можна там спіткнутися. Краще цього не казати. Просто не біжи, бо слово творить <laughs> світ. Ну, складне питання. Можливо, батькам треба теж вчитися тому, чому вчать сьогодні в дитсадочках, залучатися, скажімо так. Ну, словом, бути якомога більше з дитиною. Тоді батьки будуть жити життям дитини. На якийсь час потрібно це зробити. Початкова школа тоді не відверне від школи середньої та вищої школи. Бо, на жаль, є, ну, власне, це факт. Діти йдуть в школу в перший клас з задоволенням, в другий клас з меншим задоволенням і так далі. Тобто школа відбиває чомусь бажання вчитися. Я думаю, що тут залежить багато чого від школи, але й теж від батьків.
І от з цього питання, на вашу думку, ідеальна школа, яка вона?
Я думаю, що ідеальної школи не може бути, тому що у кожного є своє бачення школи. Колись я, працюючи в гуманітарному інституті «Артек», там в Артеку, у нас така була дискусія з студентами, і вони мені кажуть: Любов Анатоліївна, а чому ми їдемо в автобусі і там сидять майже всі вчителі? Я кажу, в якому сенсі всі вчителі? Ну, то бабусі, дідусі, всі, всі є педагогами. Ти встань, ти сядь. Тобто вважається, що бути педагогом – це дуже легко. Ну, вихователем, педагогом. Тому ідеальна школа у кожного своє якесь бачення. Але знову ж я повернуся по колу до того, з чого ми почали. Ідеальна школа має бути цікавою. В школу, в дитсадок, в школу, в інститут людина, якщо йде з задоволенням, значить їй там цікаво. А щоб вона туди йшла з задоволенням, вона йому буде цікаво. Отак по колу будемо ходити. Зацікавленість.
Що ж, я вдячний за розмову. Нагадаю, що сьогодні у паралелях кандидат педагогічних наук, відмінник освіти України, заслужений педагог Автономної Республіки Крим Любов Заневська-Іванова. Говорили про те, чого дійсно бракує українській освіті, а саме того, що педагог має бути в першу чергу цікавою особистістю. Ви дивилися "Паралелі". Зустрінемось завтра. До зустрічі.